Привезли ось такий кульковий шарнір, зовсім убитий, зовсім мертвий, і йому заміна. Подивіться, як цікаво захищена різьба. Закрита таким чулочком, прям як ніжки дівчинки, щоб їх не трогав ніхто лапками. Моя задача обрізати зайве. Видно, що різниця в довжині доволі велика, і тут різьба на декілька розмірів більша. Потрібно буде вкоротити і перенарізати різьбу по зразкові. Робота цікава тим, що виконати її без чотирьохкулачкового патрона я не бачу можливості. Розглянемо роботу з чотирьохкулачковим патроном. Спочатку очищую трьохкулачковий патрон від пилу та бруду. Знімаю прямі кулачки для того, щоб встановити зворотні. При цьому я користуюсь як ключем, так і гайкокрутом для пришвидшення цієї операції. В зворотні кулачки затискаю чотирьохкулачковий патрон. Я не міняю патрон, не знімаю, тому що зусилля, з яким може тримати трьохкулачковий, достатньо для утримання чотирьохкулачкового. Кулачки чотирьохкулачкового патрона мають оборотну конструкцію, тобто їх можна ставити як прямою стороною, так і ступінчатою в сторону деталі. Таким чином можна закріпити майже будь-що і виставити це, ці деталі дуже точним чином. Ось так це все відбувається. Відео прискорено приблизно в десять, дванадцять, а то й в двадцять разів в деяких моментах. Тобто ця процедура виставляння насправді зайняла в мене близько хвилин п'ятнадцять-двадцять, тому що деталь дуже нерівна, дуже своєрідна. Але в результаті все-таки вдалося виставити по різьбі, вимірюючи коливання в пару десяток. Вважаю це достатньо точним результатом. Зрізаємо стару різьбу, заганяємо в розмір під потрібний розмір, нарізаємо різьбу і маємо те, що маємо. Гайка накручується, сидить щільно, так як замовник і просив. Прочищаємо різьбу завжди після нарізання різцем щіткою і ось такий результат.